Шановні користувачі, в оновленні 4.2.2 ми покращили створення позначок. Тепер на екрані створення позначок видно обраний шар. Наразі у нас шар не обраний. Ви можете провалитися в список шарів і побачити, які кореневі шари вам доступні. Ви можете провалитися в якийсь кореневий шар, і тоді ви бачите дочірні шари. Можете провалитись глибше в шар і будете бачити батьківські шари цього шару і підшари дочірні. Відповідно, ви можете вибрати активним якийсь шар, на якому ви зараз будете створювати позначку, повернутися назад, і внизу буде написано «дочірній шар 1». Якщо цей шар вам не підходить, ви можете зайти, переобрати якийсь шар. Щоб потрапити на список кореневих шарів, нажимаєте оцю кнопку і тоді попадаєте назад на список шарів, які не вкладені в жодний інший шар. Або якщо вам треба створити якісь нові шари або перейменувати їх, нажимаєте на оцю кнопку і потрапляєте на стандартний екран тактичних даних, де ви вже можете штатним образом редагувати і перейменовувати шари.